Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла, ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішите сюда, ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішите сюда. Дитя народилось у яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес, спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь, спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь. Спішіте і ви свій дарунок віддати малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить годину тяжку. Він висушить сльози заплакані ненці і добром наділить годину тяжку.
Дай же вам, Боже, у полі роду, у полі роду, у хаті згоду, дай же вам, Боже, широкі ниві, а на тих нивах рясні ячмена.
Перо пернисті, в зерно зернисті, в зерно зернисті, в колоси колосисті, віншуємо вам щастям, здоров'ям, щасливі свята на многі літа.
Ой, рано, рано курочки пели, щедрий вечір, добрий вечір. А ще раніше Маруся встала, щедрий вечір, добрий вечір. Маруся встала, свічки стукала, Вечор, добрий вечор, при першій свічі сам убирався. Щедрий вечор, добрий вечор, при другій свічі браття побуди. Щедрий вечор, добрий вечор, вставайте, браття, коні седлайте. Щедрий вечор, добрий вечор, седлайте коні, їдем на лови. Щедрий вечор, добрий вечор, при третій свічі коня седлали. Щедрий вечор, добрий вечор, конічок їде, санечко жене. Щедрий вечор, добрий вечор, конічок бежить, носенька суне. Щедрий вечор, добрий вечор, соколок летить, утоньку несе. Щедрий вечор, добрий вечор, буде в садечко сестрина діто. Щедрий вечор, добрий вечор, буде утренько отцю снідання. Щедрий вечор, добрий вечор, буде росонька в матірці шуба. Щедрий вечор, добрий вечор, а на цьому слові будьте здорові. Щедрий вечор, добрий вечор.
Ходить Ілля на Василя, носить пугу житню, де замахне, жито росте. Роди, Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю, у полі зерно, а в домі добро.
У печі пирожки сиділи, а мої оченьки гляділи.
А я гледів, доглядав, по одному витягав, наївся.
А дід глядів, доглядав, по одному витягав, наївся. У печі пирожків не стало, поліз дід на гору по сало.
А я сала не достав і з рабринкою упав, забився.
А дід сала не достав, і з рабринкою упав, забився. До його дівчата ходили, для його тютю Не зносили.
А я тютюн попахав, дівчат в яму повпихав, сам виліз.
А дід тютюн попахав, дівчат яму повпихав, сам виліз. Запечу, два пивники б'ються, попечу, дві баби скубуться. Подивися, кострубе, котра котру поскубе, рада буде. Подивися, кострубе, котра котру поскубе, рада буде.
Сійся, родися, жито пшениця, цибуля як дуля, часник як бик.
Пане господарю, пустіть Маланку до хати.
Заходьте!
Ой, Маласю, де ти була?
На городі пір'я дула, женихів перебирала, собі пару вибирала. Отой трохи зависокий, отой дуже заширокий, той носи худий і носатий, а той рудий і кирпатий. От зосталася одна, така гарна і сумна.
Ой, господарю, господаречку, пусти до хати маланочку, пусти до хати маланочку. Наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька. Наша маланка господиня, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку в тарілку опустила, ложку в тарілку опустила.
Пане господарю, пустіть циганку до хати, буде вам колядувати.
Нехай заходить!
З Новим роком всім кажу, зараз вам поворожу і старому, і малому, і здоровому, і слабому. Кажуть зорі мені нині, буде добре все в родині, буде добре все в родині, в нашій славній Україні. Мир, здоров'я, геть тривога, незабаром
Перемога! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Новим роком, з Різдвом Христовим!